Службова особа, яка займає особливе державне становище, навіть міністром розвитку громад та території України, супереч інтересам служби, за попередньою змовою із забудовником Копистилою, заступником директора ТОВ «Газсервіс» Татаренком, державним секретарем Мінрегіону Володіним, своїм радником Горбатюком, а також Сушон Аллою Іванівною, яка була директором державного підприємства «Укркомунобслуговування», зловживаючи своїм службовим становищем, підписав, зокрема, наказ Міністерства розвитку громад та території України номер 126, згідно з яким державне підприємство «Укркомобслуговування» визначено балансоутримувачем певної земельної ділянки та майнового комплексу, яка знаходилася на цій земельній ділянці, зокрема за адресою вулиця Трапезна, 43 в місті Києві, а також підписав наказ номер 203, який називається «Про деякі питання розгляду звернення ДП «Укркомобслуговування» номер 408, якою останньою уповноважена представництво інтересів Мінрегіону у всіх питаннях щодо об'єктів рухомого, нерухомого майна, в тому числі земельних ділянок, які належать Мінрегіону. Це листування між Сушон, а також Татаренком знаходиться у томі 5 на аркуші 152. Далі переходимо до 27 січня цього року. Татаренко повідомив Горбатюка, радника міністра, про необхідність видати довіреність від Мінрегіону на директора ДП «Укркомобслуговування»